Вона не просто чемпіонка Європи в категорії юніори, тобто шістнадцять-вісімнадцять років. Поєдинок спортсменки з Воловця, студентки природничо-гуманітарного фахового коледжу Ужгородського національного університету Богдани Лехман визнано найкращим у цих престижних змаганнях з участю близько тисячі рукоборців. До речі, збірна України стала другою серед юнаків, юніорів, молоді та третьою з-поміж дорослих. І в активі нашої землячки дві золоті нагороди. Усе вищесказане про неї говорить про характер і волю до перемоги. Закарпатська атлетка взяла участь у чемпіонаті Європи з армреслінгу в Кишиневі і перемогла на двох руках – лівою чеську спортсменку, а правою – суперницю з Туреччини.
Grip is ready, strap is on,
Природно, тріумфаторка серйозно готувалася.
and we are waiting for a great fight between Ukrainian and Turkish athlete. Today it was a easy win for Bogdana.
До чемпіонату Європи пройшли два чемпіонати України. Спочатку по юніорам, потім серед дорослих, де я також була зайняла перше місце. Звичайно, що підготовка була на високому рівні, це по чотири, чотири, чотири тренування в тиждень, тому що зараз важка ситуація у нашій країні. Я хотіла гідно представити нашу країну, хотіла, щоб підняти наш прапор, щоб звучав наш гімн. Тому тренувалася, готувалася, не жаліючи себе.
Підготовка була всебічною. Особливо увагу було приділено витривалості.
Тренування на руки, на силу, на витривалість. Витривалість обов'язкова. І це показало фіна-, наш фінал, суперфінал. Мені доказав, що витривалість дуже добре, що я над нею працювала. Також біг для кращого дихання. Правильне харчування обов'язково, тому що зважування, щоб попасти у свою вагову категорію, щоб не втратити сили, сон на відновлення.
У неї е, трошки рук не до армреслінгу, в неї невисока кість, е, сам маленька ладонь, і ми, і ми ставили на цьому акцент, щоб давали більше статичних управ, тому що розуміли, що є спортсменки з високими руками, з високими рычагами і будуть її перекривати, перевертати вверх, і нам треба було закріпитися стійку і витривалість. Тобто ми багато працювали над статичними вправами, і це дало результат.
Батько-тренер до доньки рукоборниці ставиться по-спортивному.
В залі ми працюємо як спортсменом. У нас там нема тато, мама, у нас ніякі там поблажок нема. От за це і показується результат. Так що, як, чи важко, чи ні, ну, в деякий момент її, звісно, шкодуєш як доньку, але розумієш, що без великих навантажень не вона не досягне тих, тих досягнень, які досягнула.
Шлях до фіналу був важким, тому що спочатку поступилася дівчині, із якою боролася у фіналі.
Щось не налаштувалася, це була моя помилка. Потім ми з батьком, з моїм тренером обговорили це, зовсім іншу методику вибрали, тому вже на фінал, на суперфінал я зібралася. Потім вже, коли вже тримала це, ці останні хвилини до перемоги, я собі думаю, так, Богдана, тримай за себе, за Україну, ти повинна.
Враження від перемоги були особливими.
Йой, <laughs> перше я хотіла і плакати, і сміятися. Ну, просто на відео цього не дуже видно, але там весь зал кричав, весь зал підтримував, всі були раді, оплески. Я сходжу зі сцени, ем, мій тренер зносить мене звідти. <laughs> Було дуже класно. Я була дуже щаслива, що змогла це зробити. Що найбільше я була щаслива, те, що я гідно представила Україну.
Перемоги не було б без підтримки сім'ї.
Мені кажеться, що це єдиний, навірно, спорт, яким вона живе. Чогось більшого, ну, вона не хоче і не... Вона пробувала себе, вона пробувала себе в гандболі, в збірній. Получалося, але все рівно все вертається, вертається туди, звідки почалося. Я лише позитивно ставлюся, тому що вона проводить свій час у спортзалі, вона працює над собою.
Шляхом Богданки хоче йти молодша сестра. У житті сестри звичайні.
Ми граємось, іноді, може, трошки ссоримось, но е, скоро миримось.
А ти би хотіла бути такою спортсменкою, як твоя сестриця?
Так.
І який би ти вид спорту обрала?
Армреслінг.
Довго спочивати на лаврах Богданка, нині вже шестиразова чемпіонка Європи, триразова призерка чемпіонату світу, зокрема й чемпіонка планети, не збирається. Попереду новий чемпіонат світу, і вона знову готова йти до вершини за себе та за Україну.